Друзі, випадково я е, потрапила на ринок головний, вулицю ентузіастів, і в цьому році неймовірний грибний сезон. Мені здається, що я вже тих грибів наїлася, перенаїлася, але не можу пройти поруч. Підійдіть, будь ласка, поближче. Оце у нас такі неймовірні грибники. Пан Ігор, пані Марія. І я хочу показати, дивіться, яка, яка краса. Оце грибочки такі називаються парасольки, зонтики. А це вже опята. Я вже тепер розумна, вже це все знаю. А це підберезовики, так? А це білі. Так, і зараз я беру камеру, дякую. Так. Пан Ігор, розкажіть, де ви такі гарні грибочки збираєте? От сюди до Марічки підійдіть, бо там не дуже гарно. Угу. Розкажіть, от що це за парасольки такі? Що з ними робити? Розповідайте, як ви мені розповідали, не соромтеся.
Та ж не стісняйтесь, говоріть.
Просто помили шапочку на дві частини, якщо великі, на чотири.
Так. Так. Так.
Помили, муке, мука, яйцо і сковородку.
Так. І на що воно схоже?
Вкус свиної відбивної. Відповідає за слова, да.
Неймовірно. Я знаю, я в Києві такі їла.
Вулиця ентузіастів, більше десяти років знають мене як
Так. От запам'ятайте, отака краса.
Це чорна лисичка.
А оце, дивіться, такі гарні чорна лисичка. А я накупила отаку цілу торбеху підберезовики. М- Марічка, де ви збираєте такі гарні грибочки?
В Станівському районі, у, можна сказати, у дубовому лісі.
У дубовому лісі.
І в дубовому.
І як давно ви вже займаєтеся збором грибів? Професіонал в цій справі? Скільки?
Більше десяти років.
Ого, тобто ви вже... А, а ваша помічниця, донька, теж допомагає?
Да, вона теж любить.
А як тебе звати? Тоже Маша? Ой, ви тески. Ну, отже, на себе. Тобто, якщо ви хочете смачненьких грибочків, а я їх особисто хочу завжди, приходьте на ринок ентузіастів, і тут вам запропонують усе найкращим чином. Я планувата, планувала взяти кілограм. Беру чотири і ще оці зонтики. Запрошую, до побачення.